Андрій Тутов народився в місті Монастириська. Мав власний бізнес. Загинув двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року на Луганщині внаслідок бойового зіткнення та масованого артилерійського обстрілу російськими окупантами. Залишилася дружина та троє дітей.
Знаєте, я йому казала, що таких людей взагалі не буває. Це людина, яка приходила саме скоріше на допомогу кожному, думала не про свої інтереси, не про якусь власну вигоду, який йому буде з цього зиск, а думала, як ну, другим реально щиро він хотів допомогти. Він приймав тільки правильні рішення відносно сім'ї, відносно роботи. Якби були всі такі люди, розумієте, не то, що наша держава була би інакша, взагалі світ був би добріший.
Я його знаю з дитинства. Бог його обдарував дуже доброю душею, щирим серцем і величезною любов'ю до людей, до нашого українського народу, до нашої української землі.
Був малослівний, маломовний. Він багато ніколи не говорив, але він завжди робив те, що йому підказувало його сумління. Він е, показав правдивий патріотизм, бо ми дуже часто звикли, що патріотизм має бути десь на високих сценах, при е, гарних е, промовах, е, віршах, піснях і е, яскравих вишиванках. Він ніколи того не показував.
Багато речей робив просто так, від щирого серця. Я деколи казала, на що воно тобі? Люди з Києва просто переїхали сюди і взяли в оренду в нас тут склад. І вони хотіли займатися ковбасними виробами. А він, ну, я би сказала, нема такої роботи, що він не вмів робити. Він сам робив ковбасу свою домашню. Він каже, давай я поїду їм покажу, як це робити. Я кажу, ти що, технолог, на що воно тобі? А він каже, ні, ну, каже, ти розумієш, я поважаю таких людей, які хочуть робити. Давай я просто покажу те, що я вмію. Хай люди працюють, хай теж заробляють. Це ж, ну, гарно.
І на базарі от приходили до нього, дякували йому. Він мав настільки ну, талант до тої землі, і він знав насіння, яке, як воно називається, що, і люди дуже в нього радилися. Він, до чого я то веду, що він був дуже потрібний людям. І люди його цінили і завжди радилися в нього. Я знаю, на базарі приходять і кажуть: Андрій, розкажи, які помідори, як садити. Він дуже з щирою душею такою, ну, все пояснює. І тому люди його любили і дуже цінили.
Він хотів от взяти склад, займатися вторсировиною. Настільки тішився, як мала дитина, що він тут цілий район почистив від скла. Він любив, ну, брався за любу роботу. Метал, папір, плівка, скло. Він реально весь район, він каже, дивись кругом, ти уявляєш ліс, ну, ці обочини, всі бутилки, каже. Він от всі його знали, всі, буквально. Він от сказав, що він таким займається. Він приїжджав, він грузив тонами, по, ну, по три тони в день цих от бутилок, воно все грязне, від пива, там він вина, умовно, він цілий приїжджає, мокрий, грязний, миє буса, але він задоволений, каже, я вже, певне, піврайону перечистив, прикидаєш, воно просто так не буде стояти і воно ж не перегниє. От тішився реально таким простим речам. Ніколи ми не були на державних роботах, ми платили податки, ми працювали на себе. Щоб ви розуміли, ну, він, ми могли теж виїхати звідси давно-давним. Я, я особисто займалася оформленням грін-карт, і ми, наша сім'я, особисто я, чоловік і троє дітей, у нас були документи їхати в Америку. У мене мама там живе, але ми поставили собі ціль, що воно нам не треба. Ми тут живемо, ми працюємо на цю державу, ми її розвиваємо. І навіть от як почалася війна, я кажу, Андрій, багато хто от в нас не платять податки, кажу, може мені не платити. А він мені каже, Оль, ти що? Каже, жартуєш? А з чого держава має жити? Каже, тим більше такий стан, ти навіть таке не думай. І ми от реально місяць в місяць, я за двох людей, що ну, єдиний соціальний, фіксований податок, я все-все платила. І от, щоб ви розуміли, за всі роки, що ми, ну там п'ятнадцять років точно підприємцями були, не було такого, що десь комусь він якусь подав, поніс взятку.
Ну, він мав величезну відповідальність відносно своїх дітей і сім'ї. Він завжди казав, мої діти все мають, я так буду працювати, щоб вони все мали і моя сім'я. Він старався, ну, практично він жив тільки для своїх дітей і для сім'ї. Він за себе ніколи не думав.
Ми могли так, як всі, знаєте, виїхати за кордон, але він мені сказав, каже, Оль, каже, ти знаєш, як я не зможу людям в очі дивитися. От ми будемо, нас, правильно, ми жили як вареники в маслі. От реально, пам'ятаю, почалася війна, і він прийшов і каже, знаєш що, я прийняв таку позицію, мені треба йти. Кажу, ти що, жартуєш, ти ж не служив. Тебе нема навіть, в нього навіть не було військового квитка. А він, він прийшов, тішиться, каже, головне, що мені підписали там лікарське комісію. Я кажу, як? Ти ж нічого не бачиш. А він, та якийсь з мене вояка, мол, там їх таких треба.
Потім йому чашечка повністю вилітала. Він в останній день коліно вилітало, він ото джгутами зв'язав, якусь пластмасу собі примотав. Я мушу, бо я маю дітей, як ти цього не розумієш? Я кажу, блін, ти що, не боїшся? От не дай Бог, що ти загинеш чи що. А він мені каже, чужих дітей не буває, ти розумієш, там невинні люди гинуть. Каже, як би ти говорила, якби от тут нашу хату бомбили, от ти б тоді так впевнено говорила. Ну я розуміла, що він правий, з своєї точки зору він правий.
Я не раз говорила: Андрій, працюй трошки менше, ну не можна так вже, знаєте, віддавати себе повністю. Ну, він каже, я хочу, щоб діти мої все мали. І тоді, коли вже почалося, ну, ну, такі, такі, цей, то він пішов, він пішов за Україну, за український народ, і він сказав так, що я мушу йти, тому що якщо вони сюди прийдуть і будуть мучити моїх дітей, я не можу таке терпіти, я мушу, ми мусимо їх зупинити.
Каже, я вже так думав, от хату збудував, дерево посадив, сина виростив, можна і вмирати. Я кажу, ти що, жартуєш? Кажу, не можна так жартувати. А він мені каже, а що тут такого? Я не боюсь смерті. Е, я кажу, ти що, прикалуєшся, як не боїшся? А він каже до мене, яка різниця? Хтось скоріше, хтось пізніше, воно ж нічого не міняє. Я до нього кажу, Боже, ти з такими речами жартуєш. Він каже до мене, ну ти розумієш, для мене важливо прожити бодай коротке життя, але по совісті. Чим все життя, він сказав, падлюкою.
Ніхто його не зупиняв. Остання розмова моя з ним була, то я йому сказала: Андрій, ну ти ж лишаєш троє дітей, ти йдеш, не дай Бог тебе вб'ють, хто буде годувати твоїх дітей? Він дав мені таку відповідь, а хто їх буде захищати? Хтось таки мусить їх захищати, і я мушу піти. І він навіть не хотів слухати, його ніхто би не стримав, він просто йшов.
Він не вагався, хоча він мав всі можливості не йти, служити, не дивлячись на всі умовляння, не дивлячись на всі попередження тої загрози, яка могла його чекати там на фронті, він все ж таки твердо вирішив, що його сумління не дозволить йому лишатися тут, а там інші воїни будуть гинути за Україну, тому він виявив правдивий патріотизм.
Андрій був чесним підприємцем, любив працю і, не покладаючи рук, робив все для своєї сім'ї. Під час повномасштабного вторгнення без вагань сказав: «Я йду захищати вас та батьківщину».
Та він пішов в цю роту охорони. Я не розраховувала, що може так це все буде серйозно. Думаю, ладно, хоче та хоче. Він мені обіцяв, що це буде на місцях. І буквально е, от одинадцятого травня він ще ночував вдома.
тринадцятого, по-моєму, пропав зв'язок. А їхали в Львів відрядження. Сказав мені: Оль, ти сильна, ти справишся. В магазині він мені товару привіз буквально. Він каже, мене три дня не буде. Каже, от за три дня я, він цілу ніч, він коптив рибу цілу ніч до ранку, він навіть не лягав. І він привіз мені товар, у мене там такий в магазині склад більший, що морозилка величезна. Він каже, тобі на три дня хватить. Та я собі три дня спокійно, проходить три дня, зв'язок пропадає. І просто нема зв'язку зовсім. Я почала ходити кожен день в воєнкомат. Ну, я його вже знайшла, де, де їх відвезли. Я кажу, як їх туди повезли, вони в Львів їхали. А мені кажуть, плани змінилися, їх привезли в Львів. Він каже, він ж пішов в спортивному костюмі, в кросовках і в блайзері. Кажу, люди добрі, ви не переживайте, його в Тернополі все вділи. І кажу, ну дали яке, ми ж могли купити, яке треба, мене ж ніхто про то не попередив. Я дзвонила в воєнкомат, ми не знаємо, де, що, ми нічого не знаємо. Я ходила, мені сказали, будемо якусь інформацію знати, ми вам дамо знати. Потім я сама почала пробивати всі, які є львівські воєнні частини. І я пробила оця частина двадцять четверта, по-моєму, короля Данила. Дзвонила по всіх телефонах і сказала мені так, такий є солдат, його приєднали до нашої команди. В Тернополі їхала львівська команда, не хватало людей, і їх просто прикомандирували. Я тоді опять йду на воєнкомат, пишу заяву цьому воєнкому, що у мене троє неповнолітніх дітей, прошу його вернути там, де він має бути. Бо він ж ніякий не в частині, він в роті охорони, він мав бути на місці, вони їхали відрядження. На, на що мені сказали, що вибачте, ми знаємо, де він є. Вони вже за Сєвєродонецьком, по-моєму, що їх там вже взяли на півкільце, він на нульовці. Ми вже вам нічим не можемо допомогти, бо до них доступу нема. Кажу, в смислі нема. Ну добре, давай, це була п'ятниця, по-моєму, мені сказали, субота, неділя, вихідні. Давайте, якщо що, ми в Тернополі розглянемо ваше рішення і, може, війдемо в ваше положення, може, його переведуть на другу лінію. Я така кажу, в смислі на другу лінію? Він має бути не там, він ж не має ніякого знання. Я за два тижні взагалі не засинала. Дуже. Я в стресі такому була. Ну, за два тижні я сімнадцять кіло скинула, з нервів просто ужас. І в неділю ні з того, ні з сього чую, собака гавкає, хтось йде. Це от був найгірший день, по-любому в мене, найгірший. Я побачила, купа людей прийшло, а я не зрозуміла суті. Я така виходжу, а вони отак, ну, з такими словами, типу правильними, прямо з документами. Я така стою, я, ну, тоді нічого не соображала.
Діти в мене зразу в паніку, я така дітям стоп, кажу, тако, всі тихенько, нікому нічого не кажемо. Ми поки не будемо знати нічого самі, ми просто спокій, нікому нічого, ні слова. Тут прибігає кума, прибігає сусідка. Оль, як ти? Я кажу, в смислі, а що сталося? Я подаю вигляду, що нічого не сталося. Ну, ми знаємо, бо до нас вони приїхали. Я кажу, в смислі, а чого ви до мене прийшли? Бо вони до нас приїхали, попросили, щоб ми до вас підійшли, що який у вас стан? Я кажу, нормальний в мене стан. Я от, ну, правда, ходила, от, як вам сказати, просто замкнулася в собі. І потім в неді... я пройшла, певне, п'ять-десять хвилин, мені син каже, мам, інформація вже є в інтернеті. І от прямо міська рада скидає співчуття. Я пам'ятаю, я вже тоді поняла, що це вже щось не то. Ой, це, певне, було найгірше оце чекання. І все одно я думала, тільки не то. Ну, все думала, тільки не то. Мене, знаєте, як мучило, от в якому стані було тіло, дуже мучило. Бо чоловік був вагою сто двадцять кілограм, за два тижні там максимум вісімдесят було. Просто що з людини зробилося за два тижні. Ну, і як мені сказали, ну так, ти права, просто до них не було доступу, і в них не було на під'їзді толком ні їди, ні води, вони на цих сухпайках протрималися, бо там не було варіантів. Я кажу, ну просто для мене, знаєте, це ще шок, що людина не заслужила от прямо такої дикої смерті. Це був для мене от дуже такий шок. Ті, що з ним пішли, рахуються безвісти пропавшими. Це було двадцять сьомого травня загибель, і один вижив з них двадцять шостого травня, мав контузію. І він от, буквально за якийсь час, не пам'ятаю, ну максимум п'ять місяців десь, я з ним зустрілася в місті, і я його як побачила, в мене такий ступор, я просто давай ревіти. Вийшла з ним на вулицю, пам'ятаю, і кажу, от, Тарас, от хоча б ти мені скажи правду, що там було, як? Він каже, Оль, ми нічого не знали. Нас, каже, в автобус посадили і поставили перед фактом. Ну, я вже потім, коротше, мала докази, їх поставили в автобусі перед фактом, що вони їдуть на бойове завдання. Він, я кажу, так чого ви не дзвонили, не... ми, може би, чимось помогли. Каже, нічим би вони нам не помогли, бо ми знали, на що ми йдемо, і це вже ми рахували з ЗСУ, і задньої там вже не могло бути. Кажу, ну там як вам було? Вона, він мені розказував, наводив ну, приклади, що були три випадки, як, які Андрій міг дати задню. От реально. Каже, він просто сказав, ні, все нормально, я можу. Він, його там дуже і підшлункова зловила, і шлунок, каже, от йому реально було дуже погано. Каже, ми його просили, йди до лікаря, йди хоч щось. Ні, я можу. Каже, він сказав, що ні, і все. Кажу, ну це я впізнаю свого Андрія, бо йому було би, як мужику, просто встидно перед другими, він би ніколи їх не лишив.
Він от, для нього, як вам сказати, це був чоловічий обов'язок, правильно сказати. Вони були Золоте, потім Гірське. Я вже по карті це все відслідковувала, я читала в телеграмі новини кожен день, що робиться в тому, в тих пунктах, краще би я це не читала, бо мені ще від того ставало дурніше, скажімо так. А в Комишувасі їх це був артилерія, що там було без варіантів, що шансів, ну, ті, що з ним були, взагалі безвісті. Один ще був хлопець з ними, він вижив, але я не знаю, де він зараз є. От в мене мрія ще його побачити. Але просто раз прийшла жіночка до мене в магазин і каже, я мама такого і такого. Я кажу, а де він? Вона каже, та не важно, але він дзвонив і сказав вам переказати, що ви щаслива в Бога, що так все сталося. Кажу, я щаслива в Бога, я того не розуміла на той час, що я щаслива в Бога, але вже пройшов зараз час, і я розумію, ой, що, е, ну, які от ситуації, що я могла би взагалі нічого не знати і жити з цією невідомістю, то було б ще гірше. Ну, якщо було б в мене так, як всіх, розум... не так, як всіх, так в більшості, безвісті, так само простіше їм, то не знаю, не знаю, чи... Ну, зараз я розумію, пройшов рік. Мені, знаєте, якось так дав Бог розум, що я просто зрозуміла і прийняла цей його вибір. Розумію, що ми його не заставили, що ми його не намовляли. Я тоді казала, теж молодець, але в душі понятно, що я цього не хотіла. Розумію, що, значить, така його місія була в цьому житті. Хоч коротка, але така чесна і справедлива. Не можу нічого сказати.
Андрія Тутова згадують побратими, друзі та сусіди. Важко говорити про чоловіка у минулому часі. Не вистачає його порад, уваги, доброго слова, зауваження.
Ну, віддав життя за Україну, за наш український народ, і за свою сім'ю, бо хотів захистити. І хай йому Бог дасть царство небесне, земля йому буде пухом, і вічна йому пам'ять.
Минула річниця з дня загибелі Андрія. Навіть не віриться, що його вже немає з нами. Андрій був справжнім патріотом своєї держави. Він марив, тішився, що, що він працює на благо України. Він ніколи не шукав в житті легких шляхів, а завжди поступав по совісті. Пам'ятаю, як він мені говорив: у мене є сім'я, дружина, троє дітей, мені є кого захищати.
А ще він був душа компанії, міг розрядити атмосферу. Дуже любив своїх дітей, дружину Олю, був люблячим сином і надійним братом.
Андрій був відважним, сміливим, добрим, веселим, компанійським, любив життя, сім'ю, дітей. Людина, яка робила добро завжди і всім.
Був добрим сусідом, хорошим другом, завжди приходив на допомогу.
Це дуже добра, чуйна, справедлива, витримана і спокійна людина. Саме за справедливість він боровся все своє життя. Говорив і спілкувався з нами, завжди хотів, щоб все було якнайкраще.
Завжди веселий, усміхнений, оптимістично настроєний, відкритий, завжди готовий допомогти.
Він був мені дуже близькою людиною, був частиною моєї родини, частиною моєї сім'ї. Я його дуже любила, поважала і цінувала. Він був дуже справедливий, чесний, завжди жив для своєї сім'ї, родини, своїх дітей і працював для свого міста і для своєї країни.
Мій брат був дуже трудолюбивою людиною. З дитинства було у нас велике хазяйство, городи. Він завжди трудився дуже важким трудом, не відмовлявся ні від, ні від яких робіт. Він був дуже сміливою людиною, відважною, нічого не боявся, завжди йшов на допомогу, і я йому дуже вдячна за те, що він і мені був хорошою підтримкою. Хоча порою він і був такий прямолінійний, можна сказати, десь жорстковато прямо і говорив, але він був завжди чесний, і кожна людина могла знати, що від нього чекати. Тому я дуже за ним скучаю, дуже не вистачає його в моєму житті. Він для мене залишається героєм, віддав своє життя за нашу країну, і це велика втрата для таких хлопців, як він, для нашої країни в цілому.